Всім вітання! Зараз продовжу суботній експеримент. Я демонстрував і говорив, що мій трансформатор працює в режимі генерації. Звичайно, говорити одне, багато хто не вірить. Ну, зараз пройдемося по схемі замість блоку живлення, тому що блок живлення може давати наводки. Це в мене зараз от червоний провідничок. От я його, він в мене буде вставлятися сюди. Будемо міряти струм. І поміряємо зараз напругу на акумуляторі. Так, мінусовий провід закріпив крокодильчиком. Цей червоний провідничок, що йде з акумулятора. І другий провідничок заходить на фільтр. Напруга тридцять шість вольт. Тобто акумулятор напругу заміряли. Далі в нас буде стояти генератор ключ. Напруга, в принципі, більше тридцяти шести вольт не повинна бути. Але що на практиці, зараз подивимося. Так, демонструю по всьому колу, щоб не говорили, що десь який там заміна. Так, дивимося, перший провідничок от у нас ходить, те, що ми міряли напругу. Другий провідничок також виходить з акумулятора. На ньому ми міряли. Напруга у нас подається тридцять шість вольт, споживання двісті міліампер. Працює двигун із вторинної обмотки. три чотири це у нас вторинна обмотка. А на первинній обмотці на одній стоїть вхід вилки Авраменка. Другий кінець заземлений. І на точці один ми маємо сто дев'яносто шість вольт. Зараз я виключаю генератор. Генератор імпульсів виключу, пішов розряд. Включаю знову генератор імпульсів. Пішов заряд. Так, зараз, щоб було зрозуміло, що я дійсно це, виключаю живлення. Так, це пішов розряд. Тобто ніякого підвоху немає, струм нульовий.
Споживання, напруга. А тепер запитання для всіх знатоків фізики. Дивимося по схемі. Провідничок заходить так само на фільтр. Другий провідничок заходить на ключ. І з ключа, от провідничок білий, заходить. От в мене білий провідничок. Так. На от. Тобто подаємо тридцять шість, а маємо зовсім іншу напругу. Що це за напруга, пояснити тяжко, але звідки вона береться, це ще складніше пояснити. Тобто первинна обмотка, схема в крайньому відео, іде генератор, на ключ подається тридцять шість вольт. Після проходження через трансформатор напруга. І знову ж таки я демонстрував, що впливає антенна заземлення. От я беру, прив'язки до мережі немає. Я спеціально взяв на акумулятор. Чуєте, так, як падають оберти. Я стаю пальцем на і частина енергії іде, якби я. І тут радіантна складова. Відпустив, напруга більша, падає напруга, ну і оберти падають. Двигун працює з вторинної обмотки. Конденсатори в даний момент виключені. Це я поставив на акумулятор не просто так. Спочатку було від блоку живлення, і напруга трошки була більша. Але так як я знаю, що мережа може давати наводки, і ця напруга може бути від мережі. Так як зараз мережа від'єднана, ми маємо сто п'ятдесят, було сто, трошки зменшилося. Зараз попробую подивитися, як буде впливати скважність. Скважність двадцять два.
От на скважинці двадцять два на сама висока ця складова. Якщо я піду донизу, так, десять відсотків сто одинадцять, п'ятнадцять відсотків сто одинадцять, двадцять відсотків сто тридцять п'ять. І в проміжку від двадцяти до двадцяти трьох йде інтенсивне наростання. Демонструю двадцять три і зараз поставлю на менше. От, дев'ятнадцять відсотків і напруга значно менша. Вертаємо на двадцять три. На двадцяти трьох відсотках маємо напругу по одному проводу, заряд конденсатора до ста п'ятдесяти двох вольт. Зараз перемикну на блок живлення. З блоку живлення без генератора конденсатор заряджається до сорока вольт. Тепер включаю генератор і маємо двісті шістдесят вольт. Подаємо тридцять вісім сорок, а вже на первинній обмотці маємо двісті шістдесят вольт. Цікавий випадок, пояснювати тяжко, але факт є фактом. По одному проводу конденсатор із входу трансформатора заряджається до двохсот шістдесяти вольт. Зараз я зроблю відкидання і дивимося без навантаження. триста вольт. Зараз почекаємо довше. триста сорок вольт. Тобто більше триста вольт йде заряд із трансформатора. Так що Мені коментують, що ви не шукаєте чого, те, чого немає. Але ті, хто так думають, хай пояснять, звідки з акумулятора я подавав тридцять шість вольт, мали сто шістдесят сто дев'яносто вольт. З блоку живлення подаю тридцять вісім сорок вольт і маємо, буду ставати на плюс, мінус стоїть. Те, що я казав, триста сорок вольт. Так що є що вивчати, є що пізнавати. Не все ми знаємо, не все ми розуміємо, але під час експериментів ми можемо дещо пізнавати більше, досліджувати і використовувати це в корисних цілях. Всім успіху і до нових зустрічей!